Миколаїв, дванадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Ну, і знову ми працюємо. Все нам мало. Ми замовили живці смородини і порічки. Замовили ми сімнадцять сортів. У нас виходить шість сортів порічки і одинадцять сортів смородини. Замовляли ми живці в однієї людини. Ми у нього замовляли. Савейко Олег Юрійович, телефон. Людина займається багато чим, відповідально. І вирішили ми випробувати ще смородиною. Захотілося нам нових сортів. Доволі непоганий асортимент і непогана ціна, тож ми і замовили. Замовили. Що ми замовили? Зараз візьмемо наш журнальчик і почитаємо. Смородина Тайдо, Чорний бумер, Селечинська два, Біг Бен, Услада, Шаман, Подарунок Калініної, Няня, Сокровище, Бен Конан технічний і Арина — це власний його сорт. Ну, мабуть, вирощений з насіння, десь там щось, ну, не чесно скажу відразу, от так я спонтанний такий є людина, що не, не почав я там передивлятись, як, які. Ціна була цікава, два гривня за один живець. Плюнув і сказав, висилайте всі сімнадцять сортів, двадцять п'ять штук, якщо береш, то по два гривня. І от всі сімнадцять сортів по двадцять п'ять штук. Ну, а в... вийшло так, що по п'ятдесят. Ну, по п'ятдесят штук, не двадцять п'ять, а п'ятдесят. Ну, живці різного діаметру, є товсті, є тонкі. Це, до речі, ось, е, що це у нас? Дар орла. Ну, така вона щось замокша, прицвівша трошки порічка. І порічки чомусь такі прицвівші, щось десь в вологу попали сиростю такою, аж цвіль на них трошки. Ну нічого, все буде добре. Ось такі живці. Я розумію, вже пізно. Тож, в кого є досвід, поки вони стоять в мене на замочуванні день-два, замочили ми їх в різопоні. Якщо щось приживеться з цього, буду дуже радий. Дійсно, шкода, якщо буде даремної роботи багато. А зараз навесні, тим паче у нас така спека. От зараз глянемо. Ось. дванадцята година і вже вісімнадцять градусів. Вже вісімнадцять градусів. Так що Не знаю, якщо вийде, ну, щось вийде. В кого був досвід, підскажіть, як і правильно що робити. Ну, сказали, звісно, я запитав, сказали, зараз рівненько, поверхню брунічку запихуєш і все, і все там утвориться добре. Зробив я кільчеватор, правда. Ось такий кільчеватор, ще не показував я. Не знаю, набиваємо шишки, щось трину, нема що ще показувати. Дуже багато нюансів. От коли щось вийде, тоді, тоді вже покажу, як і що з кульчеватором. Міг би, звичайно, запитати у багатьох. Ну, то таке вже. Що зроблено, то зроблено. Тут у нас теж ще замочуються в різопоні і підуть на вкорінення. Так що такі справи, немає нам спокою. Щось ми взагалі вже вдарились сильно. Ось так вони запаковані, бачимо, запаковані в пакетики. Поприцвітало трошки. Ну, то не страшно, все буде добре. Все, працюємо. Знято для себе, для нотатку, коли що ми як робили, посадимо ми їх, як будемо саджати, можливо, покажемо, ну, обов'язково покажемо. Це потрібно нам, для того, щоб ми запам'ятали, коли і що ми як робили. Все, тримаємось. Дякую.